Завжди, коли слухаю це слово, якось особливо воно мене торкає. Царство Боже є посеред вас, каже Христос. Неодноразово думаємо, що на щось добре треба заслужити, на любов треба заслужити, на увагу треба заслужити, на пробачення треба заслужити, на Царство Боже треба заслужити. А Христос сьогодні показує щось зовсім відмінного, що Царство Боже, воно приходить тоді, коли людина трішки любить. Воно приходить тоді, коли людина служить другій людині. Тобто, інакше перекладаючи це слово, Христос каже, Царство Боже в вас є всередині, воно живе. Тому намагайся сьогодні пробудити в собі царя.
E W T N.